Добрий день, друзі! Мене звати Михайло, і це мій чесний відгук про те, як я навчався в Академії Corcel. Моє навчання було дуже цікаве, тому що ми пройшли багато модулів, у нас були Zoom-зустрічі, де я отримав надзвичайно корисну інформацію для себе. Потім, після закінчення курсу, у нас були чотири питання, які показували, хто з нас пройде далі. А далі це робота в Corcel. Я пройшов ці питання та пройшов далі. І тепер я працюю в Corcel як АСС-агент. Чому я надзвичайно радий? Тому що я мріяв працювати в цій компанії, і ті навики та інформація, яка була надана на курсі, мені на зараз дуже сильно допомагає. Я хотів сказати, що готуйтесь з самого першого дня, коли ви прийшли на курс, тому що вам буде треба напрацювати базу як клієнтів, так перевізників, шукати агентів Китаю, Кореї, Японії, мати своїх брокерів. Ви повинні бути упаковані від А до Я, і це вам буде дуже сильно допомагати в подальшому. Тож тільки вперед, ніколи нічого не бійтесь, працюйте, і обов'язково у вас все вийде.